На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Як свідчать уроки нинішньої великої війни, фейки, інформаційні маніпуляції та пропаганда виявились потужним інструментом, який Росія достатньо вміло використовує для досягнення своєї мети. Постійно підкріплюючи величезними фінансовими потоками, вона розгорнула ціле поле інформаційної битви. Протистояти навалі російської дезінформації можливо лише тоді, коли суспільство увімкне критичне мислення, навчиться розрізняти джерела інформації та, зрештою, дотримуватиметься правил інформаційної безпеки.
У свою чергу, для журналістів боротьба з інформаційними вкидами ворога – це професійний фронт, успіхи і поразки на якому впливають на перебіг великої війни. Як ефективно протидіяти російській дезінформації та маніпуляціям в ЗМІ? Які стратегії і тактики українських інформаційних кампаній виявилися правильними, а які ні? Яка роль соціальних мереж у поширенні дезінформації та боротьбі з нею? Про все це йшлося на міжнародній конференції у Вільнюсі, організованій литовським суспільним мовником ел ер те. Захід зібрав провідних журналістів, дослідників, медіаекспертів з України, Литви, Латвії, Естонії, Румунії і Косова.
Серед представлених успішних медіакампаній та проєктів з протидії російській дезінформації, зокрема, проєкт «StopFake». Він був створений у дві тисячі чотирнадцятому році командою журналістів і викладачів Києво-Могилянської школи журналістики для того, щоб збирати і спростовувати журналістськими методами інформаційні фейки та матеріали російської пропаганди. Запрошуємо до слова журналістку, редакторку та співзасновницю проєкту «StopFake» Ольгу Юркову.
За ці десять років, що ми вже існуємо, наш проект виріс з просто сайту волонтерського, який спростовував фейки, до такого великого хабу, де ми вивчаємо фактично пропаганду в її різних проявах. Крім того, що ми вже спростували понад шість тисяч фейків, які всі є на нашому сайті, можна подивитися, як вони спростовані, повчитися, як це робити. Крім того, ми вивчаємо наративи і меседжі, які стоять за цими фейками, тобто які ідеї, які міфи просуваються за допомогою цих фейків. Ми проводимо такі дослідження регулярно. І ми також навчаємо людей, навчаємо дуже різні аудиторії, починаючи від студентів до журналістів, військових, священників, тобто дуже різні аудиторії насправді. Вчимо, як перевіряти факти, як працює російська пропаганда, як працює пропаганда воєнного часу, яку ми бачимо зараз. І також ми просуваємо ідею медіаграмотності, тобто наші експерти, наприклад, задіяні в розробці уроків для шкіл. Це такий пілотний проект, в якому в Україні задіяно півтори тисячі шкіл, в яких впроваджено в старших класах такі вправи, які дають дітям навички з перевірки фактів. Вони вмонтовані в такі звичайні уроки, тобто це не якийсь окремий предмет, а це от частина звичайних уроків.
таких як історія, література, гуманітарного спрямування. І ще одна важлива річ, яку ми робимо, це ми співпрацюємо з компанією Meta і перевіряємо інформацію в Facebook і Instagram. Тобто, можливо, ваші слухачі бачили в Фейсбуці в україномовному сегменті такі позначки, що якась інформація є неправдивою, чи вона є маніпуляцією, і там прикріплений лінк, можна цей лінк відкрити і подивитися, чому це маніпуляція. І така інформація, її стає менше видно в стрічці новин, вона понижується у видачі, і таким чином ми фактично боремося з розповсюдженням фейків у соцмережах.
Ви сказали дуже цікаву річ про співпрацю з компанією Мета. І дуже багато нарікань було українців на початку війни стосовно блокування контенту, щодо, наприклад, вживання певних слів. Наприклад, вони для нас є, для українців, аутентичними, а для росіян образливими. І компанія Мета реагує, тобто фактично слова з академічного українського словника. Але нам стає дивно, коли правила спільноти є вищими за національне законодавство чи то Литви, чи України, і от таким чином діє компанія Мета. Плюс також дивним чином деякі алгоритми діють, коли людина виставляє якусь картинку, а це сприймається алгоритмами як спроба заволодіти персональними даними, а потім виявляється, що це просто була помилка системи. От в цих всіх питаннях, наскільки ви допомагаєте українській спільноті правильно реагувати цій кампанії на такі речі?
Ну, конкретно ми, на жаль, не маємо стосунку, тобто ми не можемо на це вплинути, тому що ми є третьою стороною, незалежними фактчекерами, тобто ми не є співробітниками Facebook, і ми не можемо нічого банити, ми не можемо нічого блокувати. Бо це є така помилка, я пам'ятаю, навіть виходили колись певні медіа, писали матеріали про те, що, напевно, це StopFake заблокував якусь там інформацію. Насправді ми не можемо нічого блокувати, ми можемо тільки позначати, що це фейк, і люди самі можуть почитати про це. Тобто такої опції у нас не існує. Але в даному випадку це те, як працюють алгоритми, це якраз штучний інтелект. Все залежить від того, як його запрограмують в випадку зі штучним інтелектом. Тобто ті люди, які налаштовують оці алгоритми Фейсбуку, які стоять на сторожі там аудиторії, які намагаються запобігти поширенню якогось шкідливого контенту, от вони їх там налаштовують на певні ключові слова, і вони з якихось причин включають туди ті слова, які не є насправді маркерами такого контенту. І дуже часто через це банять е, якісь українські сторінки. І є наші колеги, ну не фактчекери, але люди, які працюють в цьому ж інформаційному полі, які мають прямі зв'язки з Фейсбуком, до яких скаржаться, якщо десь несправедливо когось забанили, і вони напряму зв'язуються з працівниками Фейсбуку і пояснюють їм, що це вони зробили помилку. Але, ну, тому що помилку робить робот насправді, а люди потім роздивляються і кажуть, ой, так, це не помилка, вибачте, і повертають цю сторінку назад. Але це не так легко. На жаль, штучний інтелект ще далеко не ідеальний, і ці алгоритми теж не ідеальні. Ну і, в принципі, ця проблема має також бізнес-причину, оскільки після ковід, після пандемії багато компаній, таких як Google і Facebook, звільнили частину людей.
І фактично їм бракує в кожній країні саме людського ресурсу, тих, хто міг це перевіряти. Тому вони використовують програми, які часто роблять помилки. Крім того, є той момент, що росіяни часто скаржаться на українські акаунти, особливо там патріотичні акаунти або ті, які викривають російські воєнні злочини, і вони просто закидують Фейсбук скаргами, і Фейсбук реагує, а потім, да, потім починаються вже розбірки, а чому так, і чи це справедливо, чи ні. На жаль, це не так просто.
Власне, про сучасну методику російської пропаганди, як вона працює. Кажуть, що за часів Радянського Союзу пропаганда дбала про контекст і підтекст. Зараз росіяни про це не дуже дбають, але нібито вони беруть масовістю. Тобто вони закидають якимись такими трешовими повідомленнями з приводу того чи іншого факту, інциденту чи події, на які просто не встигаєш реагувати і просто розмивається суть, і так це чи ні, і що б ви, можливо, уточнили, конкретизували, додали до цього.
Загалом це правда. Я би сказала так, що, в принципі, старі методи радянської ще пропаганди, вони досі використовуються, але вони вже не є ключовими. Тобто ця пропаганда, вона характерна для таких авторитарних країн, закритих країн, в яких є цензура, і вона просувала певну точку зору і певну ідеологію, і всіх переконувала в тому, що це правильна ідеологія. Наразі такої можливості немає, тому що світ відкритий, інтернет відкритий, кожен може зайти там, подивитися інформацію, тому зараз пропаганда фокусується на тому, щоб посіяти сумніви навіть у правдивій інформації. І от, власне, те, про що ви сказали, це один з прийомів дуже поширених, коли в інформаційний простір вкидається величезна кількість різних версій тої чи іншої події, для того, щоб правда в цьому всьому потонула. Тому що якщо ви не є експертом, який професійно в цьому розбирається, і ви побачили в своїй стрічці новин сім різних версій, то ви на перший погляд неозброєним оком не зможете відрізнити, що це правда. І ви скажете, все не так однозначно, всі вони десь обманюють, не знаю, що є правдою, махнете на це рукою і не будете вірити нікому. А це дуже небезпечна ситуація, тому що такими людьми легко маніпулювати. От ми просуваємо ідею, що існують джерела, існують надійні джерела, існують журналісти, яким треба вірити, і треба розуміти, розрізняти тих, кому можна вірити, і тих, кому не можна вірити. Тому що ми всі завжди в щось віримо. Питання у що і чому.
Які би ви, може, виділили от такі тренди, інструменти такої пропаганди і канали поширення? От буквально під час нашого заходу побачив від вашої ініціативи StopFake чергове розвінчання маніпуляції російської. Це як за допомогою відео розказують, як українських дітей залучають до війни, там, до різних моментів. От що б ви з цього приводу розказали?
Так, так. Зараз такий цікавий час, коли люди вже розуміють, навіть масової аудиторії, дослідження показують, люди розуміють, що російські джерела інформації – це такі джерела, яким довіряти не можна. Тому пропаганда стає більш вишуканою. Зрозуміло, що, наприклад, люди там в Литві не будуть дивитися, якщо вони не є там проросійськими, не підтримують Росію, вони не будуть брати інформацію з російських джерел. Але є багато джерел, які маскуються під місцеві. От в Україні є таких багато псевдопатріотичні, наприклад, групи в соцмережах, які постять там багато якихось дуже патріотичного такого контенту. Але чим вони небезпечні? По-перше, серед цього патріотичного контенту вони постять те, що вони сіють сумніви, вони, наприклад, підривають довіру до уряду, підривають довіру до військового командування, вони намагаються грати на якихось протиріччях, внутрішніх протиріччях у суспільстві. Тобто зараз от пропаганда переважно атакує якісь внутрішні протиріччя. Вони мають статистику, тобто вони аналізують онлайн інформаційне поле, і вони бачать, які теми є тригерними, які теми зачіпають аудиторію, ну, як в Україні, наприклад, мобілізація. І вони грають на цих темах, вони закидають, тобто вони підхоплюють якісь вже існуючі протиріччя і посилюють їх, і поглиблюють. А, а люди, на жаль, ну, така людська натура, що люди на це ведуться, тому що фактично ще з первісних часів людина схильна ділити світ на своїх і чужих, тому що це допомагає вижити. Та? <laughs> І важливо розуміти, хто свої, а хто чужі. І пропаганда на цьому грає. Вона налаштовує людей всередині суспільства, які мали би об'єднатися і боротися проти, ну, от як в нашому випадку в Україні, да, на нас напав ворог, у нас є потужний зовнішній ворог, з яким треба боротися. І для цього треба об'єднуватися. Але зусилля цього ворога якраз спрямовані на те, щоб роз'єднати нас, щоб нас посварити, щоб ми пересварилися через якісь другорядні причини, кому подобається або не подобається президент, через мовні питання, через питання, ну, наприклад, схід проти заходу налаштовують, а що от на сході всі воюють, а на заході ні, або навпаки. Ці речі дуже сильно активізуються в соцмережах. От головна небезпека в тому, що не завжди звичайна людина зрозуміє, що це поширює Росія, тому що це поширюють якісь акаунти, які дуже гарною українською мовою виглядають як українські, але не є українськими. Це один тренд. Інший тренд – це використання штучного інтелекту. Тобто це от якраз та масштабність, що зараз беруть не так якістю, як кількістю. З одного боку, ця кількість дозволяє нам спростовувати велику кількість фейків, тому що вони дуже примітивно зроблені, і на цих прикладах показувати масштабність взагалі цих пропагандистських кампаній. З іншого боку, зараз їх створює штучний інтелект. Тобто є багато новинних, так званих новинних сюжетів, діпфейків, які маскуються під сюжети популярних телеканалів в Україні, наприклад, один плюс один. Велика кількість є відеороликів, які ставляться на рекламу. Їх показують певній аудиторії, ви їх можете не бачити, якщо ви не є цільовою аудиторією, але їх показують певним вразливим аудиторіям, наприклад, пенсіонерам, людям, які менш критично ставляться до того, що показують по телевізору. І там через ці фейкові новинні сюжети, нібито популярні ведучі, актори, Сіють якусь панічну інформацію, наприклад, тобто розказують, що зараз у всіх заберуть автомобілі на потреби фронту. Або, навпаки, дають якусь хибну надію. Кажуть, що тепер під час війни можна буде не платити за комунальні послуги. Ідіть в свій ЖЕК, з'ясовуйте, чи це правда. Ну і люди фактично йдуть, псують собі нерви, <laughs> псують нерви працівникам ЖЕКу, і це розхитує психологічну ситуацію в суспільстві. І такого дуже багато. Кожен день якісь нові такі фейки вкидаються в інфопростір. І багато текстових фейків, теж дуже емоційних, вони теж рекламуються, вони спрямовуються на певні аудиторії. Вони примітивно зроблені. Штучний інтелект українською мовою ще не дуже добре працює. І, і якщо вчитатися, то помітно, що ці речення, вони звучать неприродньо. Самі сайти, які це поширюють, виглядають неприродньо. У них якісь дивні назви, часом це просто набір букв якихось. Так само картинки. Якщо ми придивимося багато таких кричущих емоційних картинок, подивіться там, як наші військові всі замерзли в Бахмуті, як вони моляться, стоять і моляться. Була популярна картинка з хрестом, де на колінах стоять українські військові, що там, наприклад, у дівчини нема ноги на картинці, тобто частини ноги немає, якщо так придивитися. У них не українська форма. На хресті замість Ісуса Христа балерина, тобто реально в балетній пачці. Тобто штучний інтелект, він там проявив якусь творчість, і якщо придивитися, видно, що це фейк. Але тисячі людей це поширювали, причому я деяких з цих людей знаю особисто. І от небезпека такої дезінформації в тому, що, що штучний інтелект створює такі фейки буквально за секунди, і він їх може створити тисячі. І це такі масштаби, з якими не впорається жодна людина. Тут треба залучати інший штучний інтелект, який би це виявляв і допомагав людям в цьому процесі. Над цим зараз дуже багато в світі команд працює, дещо вже зроблено, але поки що є над чим працювати.
Ви абсолютно правильно сказали стосовно розділення в суспільстві, на яке працює ворог, і задача будь-якої війни навіть не якесь фізичне знищення ворога, а знищення його волі до спротиву. І всередині суспільства, якщо єдності немає, то це вже стає проблема. То я про інше хочу запитати, як ви оцінюєте комунікацію нашої влади, щоб такого не траплялося? От, наприклад, і навіть останніх днів, коли поширюється інформація про те, що не будуть паспорти українським чоловікам видавати, те, що призупиняються консульські послуги, але в усіх новинах не пройшла інформація, що такі залишиться видача паспортів для тих, хто знаходиться законно. Вийшло так, що узагальнили, і ці навіть категорії людей поставили тавро, назвали їх ухилянтами і зіграли фактично на темній стороні українського суспільства, яке дивиться Іванова, Петрова, і чому ці жінки з дітьми чи люди з соціально незахищених категорій, ті ж самі батьки дітей з інвалідністю, не знаходяться і не страждають так само в Україні.
Угу.
Ну от таким чином, як би ви оцінили цю рівень комунікації?
Ну, не хочеться <laughs> дуже критично оцінювати, бо це все-таки наша країна, і ми повинні підтримувати, бо ми маємо бути єдині, даючи відсіч ворогу.
Але певні проблеми з комунікацією, напевно, є, оскільки от на початку вторгнення комунікація була дуже добре скоординована, вона була дуже вчасна, вона відповідала на запитання, які на висловлені і невисловлені запитання суспільства і західної аудиторії, а зараз щось змінилося. Можливо, змінилося, я так думаю, що технічно могла змінитися команда, яка займається комунікаціями. Також важливо розуміти, що комунікаціями не вирішиш всіх проблем. Важлива якість самих рішень, і якщо рішення, які приймаються, є якісними, то їх легше комунікувати. А якщо це рішення недопрацьоване, скажімо, або емоційне. Ну, я не можу оцінювати самі рішення зараз, тому що вони прийняті в умовах війни, і ми не знаємо всієї інформації, на підставі якої вони прийняті. Так? Ми не знаємо якихось цифр, статистики. Є певна закрита інформація, і це логічно під час війни, але важливо комунікувати те, що можна прокомунікувати, да, донести максимально чітко і от підсвітити ті моменти, про які ви, наприклад, кажете, да, що це рішення не є негативним, тобто це от маніпуляція. Ну, от маніпуляція розказувати, що це суто негативне рішення, що постраждають ті, хто взагалі законно перебувають за кордоном. Ну, це задача комунікаторів. Є багато каналів у нашого уряду, через які він може це донести, починаючи з єдиного марафону телевізійного, завершуючи сторінками у соцмережах. Тобто за бажання, звичайно, в тому ж Телеграмі, за бажання це можна донести до широкої аудиторії і це, ну, скажімо, підсвітити і показати. Тому якесь недопрацювання є. Я би сказала, що в воєнний час дрібниць і несуттєвої інформації в комунікаційній роботі немає. Тобто треба бути уважним до всього.
На вашу думку, Телеграм – це проблема чи ні? Як зробити так, щоб читач відрізняв засіб масової інформації від Телеграму? І що з Телеграмом робити, якщо Телеграм не піде на контакт з українським суспільством, ну, керівництво Телеграму, і там будуть поширювати різні всякі канали?
Так, ну я почну з того, що Телеграм, очевидно, є загрозою, оскільки є багато таких сигналів про те, що доступ до нього має російська еф ес бе. Та, починаючи з того, що навіть наші українці, які тікали з окупованих територій, вони розказували про такі випадки, коли їм на блокпосту російські солдати показували їхнє секретне листування у Телеграмі, доступ до якого вони би не мали за жодних умов, крім тих умов, що вони мають, власне, доступ до якоїсь закритої частини Телеграму. Це вже величезна небезпека фізична для наших військових, якщо вони там сидять, ну, для, для жителів окупованих територій. І, крім того, з точки зору суто фактчекінгу, наприклад, там є багато пропагандистських каналів, тобто є відверто російські пропагандистські канали, так звані воєнкори, в яких українська аудиторія не сприйме їхню інформацію, оскільки вона така відверто російська воєнна пропаганда, але є певні канали, які маскуються під українські, і от вони найнебезпечніші, тому що вони знову ж таки сіють сумніви, вони починають розказувати про якісь секретні наміри Зеленського, нібито вони залізли до нього в голову і знають, що він там планує. Вони розказують про те, що в армії там якісь жахіття відбуваються, про страшилки різні, про мобілізацію. Тому що справді певна проблема є з мобілізацією, є певні випадки, які висвітлюються в медіа, але цих випадків не так багато, як це подають пропагандисти.
Тобто вони дуже часто, ми спростували величезну кількість фейків, коли, наприклад, затримання злочинця поліцією подається, нібито це Т Ц К хоче мобілізувати людину таким чином. І дуже багато таких історій. Це, це можуть бути випадки навіть ще до часу до вторгнення, які от подаються під соусом. Це можуть бути постановки навіть, тобто дуже багато фейків, їх більшість. Але створюється та, таке відчуття у аудиторії, що це прямо щось таке жахливе і масове. Справді, дослідження показують, що багато людей не відрізняють джерела інформації. Тобто в Телеграмі є різні акаунти, є представництва уряду, наприклад, офіційні, а є абсолютно анонімні канали. І, на жаль, більшість українців не розрізняють. Вони кажуть, я пішов в Телеграм, там щось прочитав. Тобто вони не розрізняють, що в Телеграмі є різні канали, і це абсолютно різна відповідальність. Що можна з цим зробити? В ідеалі, звичайно, регулювати цей простір. Ну, ми на StopFake налаштовані радикально, ми взагалі вважаємо, що його можна в Україні заблокувати, і це було б непогано, тому що це однозначно ворожа мережа з різних точок зору. Ми не можемо поскаржитися, ми багато разів скаржилися, там є механізм скарги на пропагандистські сайти, і жодної реакції на це не було. І питання в тому, що чи піде Телеграм взагалі на регулювання, тобто нема жодних ознак, щоб керівництво Телеграму ввело якісь перемовини з українцями, з українським урядом про те, щоб якось регулювати його діяльність. Тобто, наприклад, щоб канали, які поширюють інформацію, мали бути зареєстровані, щоб вони не могли бути анонімними, щоб мало бути відомі бенефіціари цих каналів. Я думаю, що спецслужбам вони частково відомі, але бажано, щоб вони були відомі також аудиторії. А також я думаю, що варто займатися освітою і просвітою, тобто розповідати просто, розповідати там, де, де є аудиторія, тобто, наприклад, на тих самих теленовинах. Дуже коротко, дуже зрозуміло пояснювати, в чому різниця. Можливо, це один раз має сказати Зеленський в своїй промові. Ну, один раз, що не всім телеграм-каналам можна довіряти. Ну, це я зараз намагаюся щось таке придумати, тобто донести до максимально широкої аудиторії саму ідею про те, що Телеграм не є безпечним місцем. І там треба бути дуже уважним. А краще взагалі мати два-три якихось медіа, де працюють професійні журналісти, які дотримуються журналістських стандартів і яким можна довіряти. Тобто їх не, не повинно бути багато, не треба складати собі великий список, але знати, що їм справді можна довіряти.
Можливо, це вже буде останнє питання, щоб вас не мучити. Колись ми говорили з литовськими спеціалістами з кібербезпеки, колишніми спецпризначенцями, то питали їхніх порад.
Угу.
Що ви порадите звичайним споживачам інформації, як себе поводити в цьому медійному просторі в рамках нашого спеціального проєкту «Факти Л Р Т». То вони нам говорили, що п'ятнадцять хвилин споживання інформації на добу з надійних джерел і жодного споживання з анонімних джерел, такі як Телеграм, взагалі, якщо ви не є журналістом. От, можливо, якийсь список порад у вас є для звичайного громадянина, який споживає медіа, щоб не потрапити на гачок маніпуляцій, щоб розрізняти ці маніпуляції, щоб взагалі вони тобі не траплялись.
Ну, я приєднуюся, по-перше, до порад колег, тому що вони справді, це дуже хороша порада, не сидіти весь час в цьому інформаційному просторі, бо тоді формується певна така звичка.
Що ми просто гортаємо цю стрічку новин в надії, що зараз ми щось таке прочитаємо, що змінить наше життя. Або ми боїмося пропустити щось важливе. Насправді ми нічого важливого не пропустимо, тому що якщо ж справді станеться щось таке важливе, як, умовно кажучи, вторгнення в Україну, да, то, то ви про це дізнаєтеся з інших джерел. Тобто не обов'язково для цього цілодобово моніторити соцмережі. Але вони сильно впливають на наш психологічний стан. І, власне, під час війни моральний стан суспільства і в Україні, і за кордоном, тобто, в принципі, моральний стан противника – це мішень, це головна мішень. Армія, яка деморалізована, та, народ, який деморалізований, навіть з найкращою зброєю, швидше за все програє. І навпаки, якщо у вас є воля до перемоги, то можна перемогти навіть фізично сильнішу армію. Я вважаю все-таки, що це певною мірою перемога, те, що Україна стоїть вже два роки, що вона дала відсіч в перші дні вторгнення, що мало хто очікував, що ми на це здатні. При тому, що у нас, очевидно, менші ресурси і менші сили. Звичайно, це завдяки також нашим західним партнерам, які нам допомогли, але це також і бойовий дух українців. Тобто ми можемо давати відсіч насправді. І це важливо розуміти. І якщо ви бачите якусь інформацію, якусь дуже негативну інформацію, яку прямо одразу хочеться поширити, ну, умовно кажучи, зраду, то скажіть собі стоп саме в цей момент, тому що ми в цей момент переключаємося в режим такого швидкого мислення, коли мислення, власне, вимикається, включаються емоції. Емоції працюють швидше, знову ж таки, еволюційно. Коли наші предки бачили крокодила, треба було від нього швидко тікати, а не роздумувати, чи він там крокодил, чи, чи щось інше. Це дозволило людству вижити. І фактично зараз включається цей самий механізм. Ми бачимо щось емоційне, ми одразу це поширюємо, супроводжуємо ще якимось емоційним коментарем, і воно дуже швидко поширюється і впливає на психологічний стан суспільства. Оці панічні стани, вони дуже заразні. Тобто це фактично зараження, і воно може дуже швидко вплинути на ситуацію як в негативний, так і в позитивний бік. І в такий момент скажіть собі стоп, вдихніть, видихніть, тобто перейдіть в такий більш повільний режим і спробуйте це перевірити, критично подивитись на цю інформацію. Це може зайняти, ну, буквально хвилину, тобто це не займе багато часу. І, можливо, через цю хвилину вам перехочеться це поширювати. Навіть зі мною було таке, що я поширювала. Ну, тобто, питання в тому, що у кожного з нас є певні кнопки, на які можна натиснути і маніпулювати нами. От у мене, наприклад, ця кнопка – це мовне питання. Я от побачила, що когось образили за мову, я поширила цю інформацію. І потім мені було дуже соромно, коли трохи згодом я її перевірила і виявилося, що це була неправда. Я про це чесно розказую <laughs> на своїх тренінгах і вам зараз розказую просто про те, що навіть найстійкіші люди, навіть люди, які професійно цим займаються, ми всього лише люди, і ми ведемося на такі емоційні речі. Тому в цей момент кажіть собі стоп, перевірте інформацію, це займає, просто погугліть. В дев'яносто дев'яти відсотках випадків цього достатньо, ви зрозумієте, що це неправда. Ви побачите, що це поширюють якісь дивні джерела, тобто звертайте увагу на джерела, які це поширюють, чи є серед них авторитетні. Список авторитетних ви у себе вже маєте, наприклад, там <laughs> те саме ел ер те, якщо ми говоримо про Литву.
Якщо вони цього не поширили, а це якась сенсаційна інформація, то швидше за все вони її перевірили і побачили, що це фейк. І тому, в принципі, цього теж може бути достатньо. А можна скористатися певними спеціальними інструментами. Щоб дізнатися більше про ці інструменти, які допоможуть перевіряти фото, відео, діпфейки ті самі визначати, ви можете зайти на наш сайт stop fake крапка org. Там є розділ «Інструменти», і там можна детально прочитати про те, як працюють ці інструменти, якщо ви захочете заглибитись в цю тематику. Це теж займає, насправді, лічені секунди. Звичайно, треба провести певний час з цими інструментами, щоб ознайомитися з ними, але вони дуже прості. Наприклад, Google картинки. Да? Ви завантажуєте картинку і бачите, де вона ще з'являлася, ця картинка. Ну і це не складно, це займає до п'яти хвилин, і після цього ви можете або написати в коментарях, що це неправда, і ось чому, або взагалі ніяк не реагувати, ніяк не взаємодіяти з певною інформацією, оскільки ця інформація, якщо ви в соцмережах хоч якось відреагували, лайкнули, прокоментували, поширили, то ця інформація стає видимою більшій кількості людей. Так працюють алгоритми соцмереж. Тому з неправдою краще взагалі ніяк не взаємодіяти, не допомагати їм підвищувати їхню популярність. Крім тих випадків, коли вона вже дуже сильно поширилася і навпаки треба це спростувати. Тоді можна написати коментар, що це неправда, пояснити чому і поскаржитися. В кожній соцмережі є механізм скарги, де можна там натиснути, що ви скаржитесь на неправдиву інформацію. Тоді ця інформація швидше за все прийде до фактчекерів, таких як ми, або інших наших колег в інших країнах. І ми це перевіримо і зможемо маркувати як неправду. А загалом, я би сказала так, що ключове – це розуміти, кому можна довіряти і кому не можна довіряти, і не розпилюватися на велику кількість джерел. Я би ще радила не починати день з соцмереж і не закінчувати теж, бо ви будете погано спати. Початок дня він задає ритм всього дня. Я просто сама мала таку помилку. Це було найкраще рішення в моєму житті, що я читаю Фейсбук тільки після сніданку. Зовсім інший психологічний стан. Тому це важливо, бо наш психологічний стан треба просто розуміти, що це мішень для ворога, і ми маємо дбати про нього.
Побажання українцям в Литві.
Я бажаю вірити в перемогу, тому що я переконана, що вся наша історія показує, що ми можемо перемогти. Нам головне зберігати єдність, зберігати цю віру в перемогу і продовжувати діяти для цього, допомагати нашій армії, допомагати тим, хто постраждав, не зупинятися. І тоді я впевнена, що ми ще побачимо нашу перемогу.
Це була передача «Українська хвиля». У ній взяла участь журналістка, редакторка і співзасновниця медіапроєкту StopFake Ольга Юркова.
З нею спілкувався Олег Головатенко. Над передачею працювала Олена Головатенко, за режисерським пультом Sonata Jadevičienė.
Висловлюємо подяку відділу міжнародних зв'язків Ел Ер Те і особисто Вікторії Цимоніте та Міглі Рібокайте за відмінну організацію міжнародної дискусії з фактчекінгу та якісного добору медіаекспертів.
А з вами, друзі, почуємося наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також нагадаю, що «Українську хвилю» можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.